Всім привіт! І це Human Fall Flat! І Саша мене е, тримає за голову.
Повісила. Е, давай.
Опа!
Оп.
Опа, так. Е, опа! І я хочу туди.
Давай.
Ще щось хочу.
Подумайте, що там, там під нами, значить, кілометрова пропасть в нікуди.
А, Саш, не відпускай мене ні в коєму случаї!
Давай, тримайся за тележку.
Я за теле... А! Три! А! Да, да.
Ага, програв, програв.
Ура, я спасся від лави!
Так.
Е, іди туди.
А!
Пока! Нам тут треба зробити.
Дощечка.
Давай, Ольга, е, наверх. Так, е, сюди.
Водичка.
О, стій, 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 стій!
Буй-буй. А-пч.
А тут. Дивися.
Я поваляюсь.
Тепер е, я коник, ти залазь е, на цю повозку. Я коник.
Коник, коник.
А я в коника.
Їдь, коник.
Іо! Їду.
Логічніше було, якби я була коником, бо в мене реально є коник.
О, так, отак, все.
Я зараз не
Зараз. Ми прийшли в точку доступу, в точку призначення.
В точку.
В точку прийшли, так.
Ти сказав просто в точку.
Да, ми прийшли в точку. Давай сюди. О, о, ти бачила?
Е, ти що зробив?
Я людина-павук. Людина-павук в Human Fall Flat.
Уй!
Ні! Ну добре, ти там як хочеш, а я піду далі.
Чекай! Я тут поваляюсь зараз.
Уі! Уі! Уі!
Чекай!
Я тебе буду тут е, в мотиляції чекати. Тут ці гойдалки. О.
Я теж хочу.
Гойдалка, гойдалка, гойдалка. Давай сюди на ту, на ту повозку, і з повозки на фонарик, і на фонарик, і з фонарика на оцю платформу, і з платформи на оцей фонар, фонарик, на якому я качаюсь.
Тупо.
Якось так.
Раз, два, три.
Давай!
О. А, ні.
Давай, а така.
О, добре, так. Оп.
Я з тобою!
Тихо, тихо. Оп. Е, ти що?
Я хочу з тобою, бо мені там вже надоїло качатися на пово...
Висіти?
на той, на тому, на фонарику.
О! Я Санта Клаус! Хо-хо-хо! Оп! Ой, трохи не влізло.
<laughs> Трохи завелика.
Е, тут забарикадіровано.
Е, там забарикадіровано от таких Санта-Клаусів, як ти. Саш, давай, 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 Саш, берись, берись до мене.
М.
Стій.
Чекай.
І... Давай, давай! <laughs> Я скажу, коли відпускайся. Е, відпускайся! Так, тихо, тихо, чекай.
Я тримаюсь.
Добре, не, не тримайся. Тримайся за стіну.
Тримаюсь, тримаюсь.
От сюди. Так. І за мене, за мене, за мене, за мене тримайся.
Окей, дивись.
Ті, чекай. І тут даже можеш не скакати на мене. Давай, давай, давай. О, за ножку, за ножку. Давай, давай, скакай, скакай, скакай. Чекай.
Уї!
Чекай. Отако. І отако.
Давай, я тут.
Давай, давай, тепер я. Тепер зараз буду я.
Е, скакай до мене, якщо можеш.
Опа! Тихо, давай. Давай, я тобі допоможу.
Тихо, я сама.
Обережно, обережно тут. Тут треба бути дуже обережним.
Ой, а там вода.
Я на тебе.
Тихо, а ну здрисни. Так.
І...
І... Уху!
О! А! Давай, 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 давай.
О-хо-хо.
Давай, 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 давай. Так? Е, ні, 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 тільки не це. Я тримаю, я тримаю тебе.
Давай! Дай мені руку, давай, трохи нагнись.
Давай, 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 давай. Давай.
Ну нагнись.
Нагинаюсь, нагинаюсь.
Давай, нагнись.
У мене появилася цікава уява.
Та що ти?
Давай, давай, давай.
Що?
Давай, тримайся.
Цікава ідея.
Тримайся, давай, тримайся. І сюди, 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 сюди.
Давай.
Та куди? Ну я ж тебе спас був.
Що?
Да, давай сюди.
Давай. Я тримаюсь. Так, тихо, я тримаюсь.
Тихо, тихо, тихо.
У мене одна нога зручна, друга ні.
Так, тихо, тихо, тримаємося.
Ага, да. Та що ж таке?
Так, тихо, тихо, стоп.
А, тихо, тихо, тихо.
Давай, давай туди, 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 туди.
Тихо, тихо. Так, тихо.
Пірат, який боїться моря, капець. Давай, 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 берись за мене, берись за мене.
Я плавати не вмію, пірат, який не вміє плавати.
Давай, ні! О!
Я тебе за вухо взяла.
Так.
Я...
А так.
О.
І... А, так, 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 так. Тихо, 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 тихо.
Стій, живий, давай, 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 давай.
Так, давай. Опа.
Давай, давай.
О, нарешті, нарешті.
Бачите, я його врятувала. Бачите?
Ай.
Бачите, я його врятувала, врятувала його.
Пішли. Тихо, тихо, не треба, не треба, не треба, не треба.
Давай, давай, врятувала, врятувала. А.
Тихо, тихо, давай туди. Так, в мене щось ця шия зачухалась.
Ля-ля.
Треба почухати.
Я бачу. Ти йдеш і чухаєшся.
Ах, о, замок.
Я знаю, що зробити з замками.
А давай. Давай, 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 давай.
Тяни, давай, давай, давай.
Тихо, тихо, чекай. Тут, <laughs> тут колода стоїть. Сюди, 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 сюди. Ех.
О, молодець.
Треба із'яти, із'яти.
Чекай, я знаю, іди отсюда.
О, о, все, давай, ідем, ідем, і тихо, тихо, не привалюй мене. Давай, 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 давай. Ова. Все. Хух, нарешті.
Ля-ля!
І куди ми прийшли?
Чекай, ми тут були.
Чекай, чекай, стоп, як так? Ні, стоп, куди?
<laughs> Давай, давай, отак. Опа!
Але ж ми тут були.
Все. Але ми не туди йшли. Давай. Сюди, от. Стій! Я знаю, що тут треба зробити. Отако, давай, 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 давай. Давай, отако, отако, давай, давай, давай.
Уі!
Давай!
Не дуже. <laughs>
Давай, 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 давай. От тако, я через тебе. Стій, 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 отпустись, отпустись.
Лізь на мене.
За, да, да, так, я, я так і хочу. Я хочу залізти на тебе. Але почекай. Отако. О, так, за волоси і...
А, шия! А!
Отако, отако, о, так, за шапку приклеєну.
Вона на скотчі.
Так, от, от тако, от тако, от тако, от тако.
Та що ти таке?
Тако, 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 тако.
Давай швидше.
Чекай, дивися, тут а, колесо.
Чекай, дивись, давай я тебе підсажу, залізу на колесо і тоді. Давай, карабкайся, давай. Оп, і на мене. О.
Давай, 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 давай. Ні, ні, я не хочу, я не хочу.
<laughs> Чекай, чекай, так і виси, так і виси.
А, тримайся за мене, тримайся за мене.
Чекай, так і виси.
Тримайся за мене. Та за мене тримайся, ну, тобі ж ясно сказали, тримайся за мене.
Та щас.
Е, з ще од...
Тримай.
Так.
Оп.
Давай, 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 тихо, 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 тихо.
<laughs>
Сюди, сюди, сюди.
Оп.
Опа, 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 давай, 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 давай.
Усе, давай, відпускай мене.
О, фух, давай туди.
Уї.
Так. І чого ми досягли?
Уї. Не знаю. Чого ми досягли? Досягли ми такого, досягли капець.
Коротше, я зрозумів, що ми е, сюди...
Ух ти, гачок!
Гачок?
Ой-ой, я, кажу, знаю, що треба.
Що?
Чекай, як взяти це?
Повіситись? Повіситись?
Щось таке.
А, ну може. А може повіситись, і тоді буде exit. Знаєш, то попробуй, попробуй. Спробуй.
А-я! О, дивись, спрацювало.
Ти повісилась і спрацювало?
Так. Де ти?
Я... Дивись, де я.
Я бачу тебе. Я повісилась на гачку.
А, ти де там? Я тут а, зрозумів, що тут...
Ну і ладно, я пішла без тебе.
Та почекай, почекай.
Ла-ла-ла.
Я знаю, що мені зробити.
Ла-ла-ла.
Впасти в воду, я до Саші. О, привіт, привіт, Саш.
Дивись, що я зробила. Це я сама повісила цей гачок.
У, клас.
Стрибай.
О, давай, давай, туди, сюди, туди.
Опустись трохи нижче, опустись трохи нижче.
Так, туди, сюди, туди, сюди.
Ще трохи нижче.
Я в морі. Ну, добре.
А,
Так. <laughs> Я на тобі. Так, дивися, тут у нас є бочка.
Така ще бочка.
Що, е, дивися.
Гаразд, ти там колупайся в бочці, а я буду тут.
О, я коваль. О!
Вау!
Саш, Саш.
Да. Уважно слухаю.
О, в мене тут ковадло.
Япі! Вау, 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 вау!
В мене тут було ковадло.
Ковадло, навіщо тобі ковадло? О!
Хотів до тебе прийти. О, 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 о.
О!
Пішли, давай, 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 давай.
Чекай, опусти!
Опусти. Чекай. Це опустити отако.
Отак, отак.
Давай, опускаю, опускаю, давай.
Давай, піднімай.
Давай, і туди, і туди, туди, туди. Піднімаю, піднімаю, на-на-на-на-на-на-на. І, ну. Нормалди.
Нормалди. Уху!
Тепер мені треба якось. О, дивися, там є палка, яку е, ти маєш мені скинути.
Чекай.
Так.
Так. Оп.
Дивися, тут є якась палка. Там в тебе.
Ну я її питаюсь скинути.
Дай, скидай, скидай. Зараз, зараз, піду, почекай, почекай, почекай.
О.
Hello. <laughs> Давай, тепер наверх. Добре, це вона нам не треба. Чуйка каже, що вона нам...
Двері відмикаються.
Добре. Це вже добре.
Чужих до нас не пускай, а ну йди звідси.
<laughs> Чекай, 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 дивися, дивися, там дверка.
Вхід тільки, чужим вхід тільки через камін.
Окей, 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 через камін, окей, буду через камін. Добрий день. <laughs> Як справи? Я тут вас погостюю. Я, е, я гість. Я ваш гість.
Гість.
Обслужуйте мене. Так.
Абсолютно. Давай. Ой. Ой. <laughs> Так, чекай.
<laughs>
Так, стій, стій, стій. Тихо. Тихо, а ну йди звідси. Що, що ти твориш?
Він тебе спасає.
Тихо. Оп.
Е, там, е, там не получиться.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Зато вид який красивий.
Камінь.
Дивися, м, тепер. Дивися, що тут таке?
Це гойка, це гойка, це гойка, гойка, гойка.
Гірка. Хто в парках лазив отако на горках, ставте лайк. Я так лазив. Бери і вниз.
Уї! Допомогти?
Так, тримай мене, тримай мене, тихо, тримай мене, тримай, тримай мене. Давай, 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 <laughs> давай, давай.
Оп.
Я, я за тебе, отак. Все, а далі?
Ем,
Я знаю, я знаю.
Вау. Е, давай, я буду ловити.
Ой. Я тримаю.
Ні!
Саша, Саша всіх тримає.
Ми з вами.
О, я цей аквалангіст.
Давай, ниряй. Ну що, бачив?
Бачив так. Під водою тут.
Що там?
Відпускай, відпускай її. Так, чекай, отако. І давай, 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 давай. Кидаю рівно. Давай, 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 давай. О, гол!
Є!
Гол! Опа! Так, отако, отако.
Чекай.
Тепер забираємося туди. Сюди, то есть. О, я тут десь в якомусь замку. Не знаю, де я, але я в якомусь замку.
Чекай, ми і так в замку.
А, я в башні. Я в башні. Ох, спасайте мене. Я жду, е, я жду, я жду принцесу на білому коні.
Ти вже нас спасала. Принцеса.
Я жду принцесу на білому коні.
Я, я, не, я не на білому коні, я на бежевому коні. Ти що твориш там?
Опа! Догадайся. Опа! Так, так, акуратно, обережно, обережно. Опа! О, є, я забрався! Я забрався сюди! Я <coughs> забрався сюди! Дивися, стій! Я щось кручу! Я піднімаю ворота! Я піднімаю ворота, дивися!
О, клас, то навіщо я сюди карабкалась?
Так, давай, е, опускайся і кажи, коли стоп.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Мяу! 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 А, мяу! О! Коти завжди приземляються на лапи.
Котик, котик, котик!
А, ні, я не хочу!
Котик, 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 котик.
Ні! Я скелетик, я скелетик.
Котик, скелетик, котик, скелетик, котика, скелетик, котика.
Я собака, я собака. Я не хочу, я туди не хочу.
Собачка, собачка, собачка.
Коти бояться води. О, все. Туди, бискіш, бискіш, бискіш.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Моя паутина. Я тут була за якусь собаку вчепилась і викинула його за борт.
Ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ла-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, давай, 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 куда ти? Ти куди?
А так.
А ні, я не хочу. Чекай, тільки мене не грохни цією палкою.
А навіщо тоді вона треба?
Щоб, е, щоб, щоб як Мауглі, знаєш, так перед цей.
Сюди залізти.
Я хочу цю палку.
Дивися, як Мауглі, там, бачиш, там наверху ще якась є палка.
Чекай, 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 чекай.
Та тихо, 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 тихо.
Оп. Тримайся.
І дякую, дякую, тримаюся.
Тримай.
Ой.
Ой.
А, <laughs> відпускай. Ліпше відпусти.
Все, давай, я зараз підтолкну тебе.
Так. Давай, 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 підтолкай.
І... Оп.
Та надо.
Так, і...
Так, чекай.
А так. Тихо, тихо, тихо. Не треба, не треба, не треба.
Ой, дай!
Трошки нижче дай може опустити.
Так, тихо, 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 тихо. Так, тихо. Тихо, тихо. І... Опа! Опа! Да? Хм.
Данік, допоможи.
Я взагалі-то вже тут.
Нічого.
Падай вниз.
Ну, план.
План провалився. О, що це було?
Тихо, <laughs> тихо, не панікувати.
<laughs> Ти заглючила його. Так. Обережно спускайся вниз.
Чекай.
Обережно спускайся вниз.
Чекай.
<laughs> Ла, танго, танго е, в... Танго в воздухі.
Ла-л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 а. Уї!
Не зловив. Де ти?
І так руки склала.
Да-да-да-да-да.
Нечесно.
Я теж так зробив.
Б.
О, моє улюблене!
Ох ти!
Ух ти.
Моє улюблене! Моє улюблене!
А я вже тут, скільки тебе ще чекати?
Дивися, дивися, дивися! Дивися, дивись, дивись, дивись! Беремося за це.
О!
Опа, моє улюблене.
А мене воно само підхватило.
Так, ага.
Уі! Уі! Я так буду годинами кататись.
Я вивернувся. Оп. Чекай, е... О, дивися!
Ні, я ж була там. О, ниточка. Тут потрібен крюк. Чи ти думаєш пройтись по ниточці? Я навіть попасти на неї не можу. Так, хм, що робити?
Як на мене, я знаю куди! Я знаю куди! Я знаю куди!
Куди?
Дивися, за мною. Дивися, сюди. От тут, а? Отак. І сюди.
Вау.
Уі! Уі!
Подобається.
М, Ой, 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 ой.
Ой, я це пом...
Ох.
Оце, я знайшла ціль. О, так я тут впала була. Сюди треба?
Так. Хм.
По-моєму, ми пішли, пройшли карту наоборот.
Ти що за мене тримаєшся? Та я не хочу туди. Я не хочу. Окей, добре, добре.
Пішли туди.
Добре, давай, пішли, пішли. Е, відпускай мене, я, я тебе тримаю, я тебе тримаю.
Уй!
<laughs>
Там якийсь мостик, ви йшли по тому мостику?
Угу.
Я знаю, де фінал.
Де?
За мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Сюди спускайся вниз. От сюди. І сюди.
<laughs>
От тако, отако, отако. Ні, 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 ні. Ні, я не хочу. Я не хочу, я не хочу, я не
Ай, ти мене збив.
хочу. <laughs> Давай, пішли. Так.
Типу там.
А, є! Я допригнула!
Допригнула! Допригнула!
Там треба від того кінечного камня, камня відштовхнутися.
Допригнула. А, зараз, зараз, зараз.
Е, домик! О, фух.
Хух.
Ти ж за серце взявся, я бачу.
Так, так.
Так, стій. А, треба. А, зараз, дивися, оце тут я живу. Дивися, що тут я живу.
Уї.
Саша вже кудись перебралася.
Я вже тут.
А, не хочеш до мене в гості піти?
О, я зрозуміла.
Що?
О, тут така така катапульта.
О, я теж хочу, я теж хочу, я теж хочу. Я теж! О, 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 о.
Давай. <laughs> Ти, ти вже помнив. Ні-ні-ні, дивись, нажми на оцю крутилку.
Чекай. Я знаю, куди. Так, от туди, туди.
А Дані прицілитися хоче добре.
Ні-ні-ні.
Чи що?
Це, е, ця штука отако. Хоба!
Уї. Ну сильніше, що ти? І... Готова.
Готова?
Давай. Піу. Оп.
Клас.
Тут мальок перельот.
Тримайся.
Ти сюди в дирочку залізти чи що?
Не знаю, зараз спробуємо.
Ти падай, падай там. Да! Ура!
Оп. О, ні. Тут ще один замок. Ой. Тут трохи катапульта постраждала, але нічого. <laughs>
Ну не знаю, не знаю, як сказати.
Стоп, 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 це нічого, нам треба в ту дирку закинутись.
Кажи свої последні, останні слова.
На ручки!
А, ні! Ні! А, та, а, отака. Та-та-та-та, та-та-та-та-та. Оп! Я тебе на ручках.
Давай, лізь вниз.
Е, давай, сідай туди, як завжди.
Е?
А ні, я хочу, я хочу, я хочу.
Ти вже... Ну ладно.
Я не сидів ще. Давай, там треба вниз потягнути. Чи вверх?
Е, оп.
Вниз, да, вниз. Двома руками візьмись. Опа! Я!
<laughs> Шмяк.
Тепер повзи вниз.
Та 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 да та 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 да та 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 да да та та.
<laughs> Так.
Так, тут у нас темнота. О, exit! Exit!
Чекай!
Exit!
Що там?